Сьогодні в нас четвер, готую зараз супчик. Сьогодні у мене із вермишелькою. Ой, м'яско не знайшла якесь таке на супи, треба робити порядок у морозильній камері, мабуть, сьогодні займуся. І знайшла я таке салко з м'ясом, пересмажила, додала зажарку, картоплю, вермишельку підсолила і ще буду додавати сюди заморожений кріп. Буде в мене такий супчик, я збираюсь на навчання. Вчора ще варила холодець, тому думаю, поки я прийду в обід, то цього вистачить. Так, тут я ще з вечора дістала реберця, вони розморозилися. Зараз поставлю в холодильник, з обіда буду готувати ребра свинячі, але не знаю, чи буду запікати, певно, ні, бо духовка дуже багато бере електроенергії, а мені ось треба якось економити світло, бо дуже в нас його виключають, то краще не робити лишніх таких витрат електроенергії. А, тому, певно, буду сьогодні реберця тушити, буду тушити їх вперше, тому покажу вам, як це буду робити я. А, тут у мене ще кава не допита, вже сім десять, зараз буду збиратися. Вчора в нас як дали світло в дванадцятій годині дня, так досі не вимикали. Здається, вночі не було відключення. Я сподіваюся, що вже його й не буде, нам дали отоплення. І я думаю, все буде добре. Можливо, ще сьогодні зроблю печиво на сковорідці, бо запікати нічого такого не буду. І ще дуже хочу сьогодні зробити список а, продуктів, які в мене є вдома, і список страв, які я можу з тих продуктів зробити. Тому лишайтесь зі мною. Це все буде, але буде після мого навчання. Зараз я привожу себе до ладу, збираюсь і їду.
Щодня ми муруємо щось нове. Сьогодні у нас ось така е, робота була. Ми мурували е, кладку із заповнювачем. Звісно, ми нічим не заповнювали його, але кладку клали так, як потрібно. Не знаю, звісно, чи така тема вам цікава, але я знімаю, вставляю у свої відео, бо хочеться лишити на згадку те, як я навчалася, що ми робили, чим ми займалися, і тому лишаю це у відео.
Зараз гарна погода. Повернулася я з навчання і пішли ми ще погуляти з дітьми. Дуже сьогодні теплий день. І тут Василько каже, тут я.
Ось. Юрчик з нами і Вовчик взяли коляску, прогулялися ще на ринок, застала я. А, купили трішки цукерок і купили курячі крильця, щоб було на супчики, бо щось я останнім часом нічого там не знаходжу. У нас всі каштани зарання пооблітали, не знаю, чи це у всіх так. Але останніх декілька років взагалі в нас тут а, вони чимось та якби хворіють, ці каштани, і зарання осипаються. Вова! Цукерочка. Цукерочка. Ти моя цукерочка. О, там зубчик знизу теж йде, да? Мама побачила ще одного зубчика. О, цукерочка. Ти мамина цукерочка? Да. Що буде все-таки зубка знизу? Да. Да.
Так, купила я різні цукерки. Зазвичай ціна зараз на них ось такі двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Шарм також по двісті п'ятдесят. Ось такі цукерки трюфеля по двісті п'ятдесят. Решта ось такі якісь цікаві цукерки по сто шістдесят п'ять і конафето сто вісімдесят п'ять. Ну, я беру цукерки тільки ті, які я знаю, що вони дійсно смачні. І ціна, звісно, на них уже не дешева, тут уже і під'їли. Це не всі, що я купувала, але трішки купила цукерок. Ще купила я ось такі крильця, готові вже нарізані. Порційно тут пакетик на сто гривень, по шістдесят три гривні за кілограм. Це брала на ринку. Зараз хочу поділити і буде мені на супчики. Ось так вийшло в мене чотири пакетика, буде на чотири рази. Ховаю в морозильну камеру, сильно багато не накуповую, бо світло все-таки відключають.
Привіт, мій найкращий друже, ти обійми мене, люблю тебе, пісні починай, разом будем рахувати, коли поруч друг. Хочеться співати, раз чудовий день, в кольорах таких яскравих два уважний будь, охайний та Слухняно ти допомагай, татові та
Василько на прогулянці дуже втомився, покупався і навіть я не очікувала, ліг на кухні і заснув. Ну, а тепер поділюся з вами рецептом, як я готувала свої реберця свинячі. Я їх промила, зараз розділяю ось так на частинки і буду трішки маринувати. Звісно, це треба було зробити раніше, але я не мала раніше часу, тому мариную, поки все підготую, вони постоять і тоді вже буду готувати. Виявилась така вечеря дуже швидка, бо я не дуже багато часу потратила, щоб її приготувати. У свої реберця додаю приправу до м'яса, тут уже в мене залишки, розірвала упаковку і висипала все, що там лишилося. Підсолюю і перемішую, втираючи трішки так в реберця всі приправки. Далі я підготовлюю зажарку, тут у мене цибулька, дві штучки, можна брати одну, у мене просто така невеличка цибуля. Я її нарізаю такими напівкільцями, навіть четвертинками. Потім беру одну морквину, її натираю на велику терку. Можна було і нарізати, але я більше полюбляю натирати все. Сюди також можна було додати ще помідори або перчик, але я вирішила цього не робити, тому у мене ось така тільки буде зажарка. Далі я нарізаю картоплю такими невеличкими шматочками, це вже взагалі не важливо, як ви її наріжете. Ну, але я спішила, мені потрібно було, щоб приготувалось воно якнайшвидше, бо скоро мав повертатися чоловік з роботи, їсти не було вже що, супчик закінчився. І ось вечерю чекали вже всі. Порція в нас така немаленька, бо в нас немаленька сім'я. Якщо ви готуєте на менше людей, то вам потрібно і менше картоплі, менше реберець, а ось я роблю завжди всього побагато. Картоплю після того, як я накришила, можна було ще замочити у воді, але у мене настільки швидко все готувало, що я цього не робила, бо все-таки по часу не встигала. Ну і тепер я відправляю свої реберця на сковорідку, додала туди трішки олії і накриваю кришкою.
Далі реберця треба перевернути, щоб вони обсмажились з обох сторін, гарненько підрум'янилися, і знову накриваю кришкою. Коли вже реберця підсмажились, додаю туди моркву з цибулькою, перемішую і також лишаю її ще підсмажитись. Ну і за декілька хвилин, коли вже моя зажарочка підсмажилась, я її знову перемішую і додаю туди картоплю. Не завжди я вмію вгадати, скільки потрібно картоплі, але цей раз стало все ідеально. Додаю я сіль і заливаю водою. Додала я три з половиною стакана води. Можна було, звісно, трішки менше, але все-таки я люблю з такою юшечкою трішки. Картопля під кришкою швиденько приготувалася, реберця так само підтушилися і все було готово до вечері. Скажу вам, що дуже смачно вийшло, тому спробуйте і ви. Треба економити електроенергію, духовку можна використовувати в інший час, ну а такий спосіб дуже мені сподобався.
Вова, куди ти виліз? Каже, і от мий мамі вікна, чи не мий, каже, все одно ми їх, каже, запецяємо. Да. Є-є-є. Де тато? А де тато? Де тато? Та-та-та. Та-та-та. Падюнька єш, не лізь.